Доєднаємо до нашої розмови експерта ринку телекомунікацій Романа Хіміча. Вітаю вас, пане Романе. Доброго вечора. Колеги в студії оживилися.
Доброго вечора.
Очевидно, всі вас впізнають і знають. Що зараз на ринку провайдерів інтернету і що можуть ексклюзивного запропонувати нові гравці інтернет-провайдеру, щоб клієнт захотів скористатися їхніми послугами? Чим підкупляють, іншими словами, клієнта?
Ну, ви знаєте, ринок інтернет-доступу – це не моя... Я зосереджений на ринку мобільного зв'язку, тому, на жаль, я не готовий коментувати ситуацію з ринком саме доступу до інтернету в фіксованих мережах.
А що, добре, давайте тоді до чого ви готові коментувати щодо мобільного зв'язку, я правильно розумію, так? Як наші мобільні оператори, наскільки наші мобільні оператори зараз готові до можливих блекаутів в порівнянні, давайте, з початком повномасштабного вторгнення?
Так, прошу. Порівняно із початком війни оператори розгорнули кілька тисяч, скільки саме приблизно 2000 стаціонарних операторів на своїх мобільних мережах. Ну, давайте почнемо з того, що на сьогоднішній день в Україні налічується приблизно 35 тисяч так званих сайтів, тобто технічних майданчиків мобільного зв'язку. Часто їх неправильно називають як базові станції. Це неправильно, оскільки на одному майданчику може бути розгорнуто кілька мобільних станцій. Отже, є приблизно 35 тисяч майданчиків. Для того, щоб підготувати до блекаутів, треба забезпечити автономне живлення, ну, бажано для кожного. Але всі 35 тисяч забезпечити це неможливо через низку причин, про які пізніше я скажу. Тобто, тому зараз на сьогоднішній день, повторю, приблизно 4 тисячі майданчиків мають свої стаціонарні, на них постійно знаходяться генератори. І окрім того, в операторів є чи 15, чи 20 тисяч мобільних. Є групи, мобільні групи, в яких є там чи 15, чи 17 тисяч генераторів, які вони готові підвозити за необхідності. Справа в тому, що часто густо ці майданчики знаходяться в таких місцях, де розташувати, де поставити такий генератор неможливо. Це дахи, це технічні етажі, це технічні поверхи.
Поставити там генератор, досить здоровезну штуку, і головне, запас палива на кілька діб неможливо через наявність низки регулюючих документів. По-перше. По-друге, на жаль, знов ж таки вилізла стара проблема, з якою ніяк не може рідна держава впоратися, це проблема фізичного захисту операторського обладнання. Як ото в 2015 році почалася епідемія так званих вирізів кабелів, ну, тобто мародери, чи то мародери, чи які замасковані ДРГ з 2015 року, по 20-30 тисяч епізодів на рік крадіжок обладнання, в першу чергу кабелів, які витягують, вирізають, намагаються потім продати як кольорові метали. А зараз до цього ще додалися постійні крадіжки і крадіжки оцих генераторів та пального, які, звичайно, є ласим шматком для крадіїв. Бо раніше вони там на кілька тисяч гривень максимум могли чогось поцупити, а тут тобі зараз готово на десятки тисяч. В операторів, звичайно, немає можливості забезпечити фізичний захист десятків тисяч майданчиків, тому, повторюю, все звелося на сьогоднішній день до того, що кілька тисяч ключових, найбільш важливих місць якось там вдалося організувати автономне живлення, а от для решти оператори покладаються на оці мобільні групи, які у випадку блекауту будуть виїжджати, підвозити генератор, розгортати там, ну і, умовно кажучи, стояти над ним, поки не з'явиться живлення.
Дякую вам, пане Романе, за таку детальну відповідь на моє запитання. Роман Хіміч, експерт ринку телекомунікацій, був з нами на прямому зв'язку.